Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами готувати зараз біляші. Значить, дивіться, тісто я вже замісила, поставила, хай воно сходить. Таке воно в мене жидкувате, рідкувате, хто як його називає. Але готую за таким рецептом, верніше, по такій технології вже неодноразово. Тому опит є, як то кажуть. Значить, у мене тут пів літри водички, 20, навіть 25 грам дрожжей, не сухих, а живих, сіль, цукор і борошно, а також 2 ложки столових олії додала. Мука замісила, ось так не забила і поставила зараз, хай сходить. Добра годинка має простояти. Тим часом ми з вами приготуємо фарш. Фарш у мене ось таке м'яско гарненьке, домашнє м'ясо, перемелене. І зараз ми сформуємо фарш, такий, як нам подобається, хто як любить. Ну, на біляші, я думаю, що він один же ж має бути традиційний. Але я зараз добавлю багатенько цибульки. Зробимо його такий посочніше. Беру такі ось три невеличкі цибулинки. Отже, в мене фаршу тут цілий такий добрий кілограмчик. Ну, я подивлюсь, можливо, буде забагато фаршу, нічого страшного. Те, що залишиться, я сформую невеличкі такі котлетки, пожарю і буде добре. Так, сіль та перець додамо за смаком. Обчистила я вже цибульку, змочила, бачила такий лайфхак в інтернеті. Не знаю, перевіримо зараз. Для того, щоб порізати цибулю, глаза не сльозилися, потрібно ніж змочити водою, досточку і так далі. Ну, не знаю, поки чистила, то очі сльозилися. Така вже ядрьонна вона. На такі невеличкі шматочки ріжу лучок. Давно я не робила біляшів домашніх, скажу відверто. Так, це дійсно шкідлива їжа, але інколи хочеться. Чим там десь купувати в якомусь кіоску, непонятно, хто його робив, як робив, краще вже самому.
Канал у мене про різне, це і готовка, це і ремонт квартири, це і трішки почала себе, спробувала у ролі поїдання їжі на камеру, тобто мукбанг, поспілкуватися більше з вами, розповісти, тому що дивишся відео, не все можна і розповісти одночасно, і взагалі з вами поговорити. До речі, хочу сказати про те, що сьогодні в нас 20 серпня, а вчора 19-го рівно 6 місяців каналу. З чим я вас вітаю, тому що завдяки вам, підписникам, канал продвигається. Вчора я вже відео не виставляла, тому що їздили до Полтави, заморилися. Зранку 10-12 температура, а в обід уже 26, тому втомилися ще як. Ночі холодні, днем спека ще тримається, така як середину літа. Ось такі в мене тонесенькі, дивіться, шматочки, зовсім тоненькі-тоненькі. Дам фаршу, щоб він постояв добряче. Ну, як добряче, ну годинку хай стоїть, настоїться, поки тісто зійде. Рецептів біляшів в просторах інтернету, тобто Ютубу, безліч. Я не змушу за моїм готувати, просто показую, як я готую, що готую. Так, ось скільки в мене цибульки получилося. Не так то й багато, як на перший погляд, ніби здається. Зараз я посолю та поперчу. А також для соковитості я добавлю холодної водички. Це я щось забагато перцю висипала. Так, холодної водички теж добавимо, щоб тоді наш фарш такий був, знаєте, соковитий. Так, зараз я наберу води. Так, і ось і будемо вимішувати. Буду я відчувати, чи мені треба ще додати водички, чи достатньо.
Хто вже як любить, але біляші чи буреки, вони повинні бути соковитими. Тут ви зі мною будете згодні. Зараз так поставлю, щоб гарно було все видно. Перчик у мене теж такий ядрённий, вже аж в носі крутить. Ось так я його добре перемішую. Брала я фарш. Фарш хотіла котлетки зробити або тівтєльки якісь, чи з рисом, чи гречаники. Таке в мене було бажаннячко. Ну, а відтоді вирішила наліпити пельменей і зробити <laughs> біляшів. Так, я думаю, що мені треба ще води, тому що соковитості не вистачає. І ми ж контролюємо на сіль, тому що з кожним разом, коли ми додаємо водичку, потрібно не забувати про те, що, можливо, потрібно додати і солі буде, бо вода своє візьме. Так, даю, хай тепер настоїться, підійде наше тісто і будемо ліпити з вами біляшики. Ось такий він у мене фаршик получився. Ось така красота у нас получилася сьогодні. Красивезні, рум'яні, смачні домашні біляші. Смакуйте! Ну що, дівчатка, насмажила я біляшів. Дала йому трішки остигнути, тому що досить гарячий. Незручно було його розломити, щоб вам показати, як він всередині. Перш за все, я почну із зовні. Хотіла, щоб ви звернули увагу, який він хрусткий. Я думаю, що ви хрускіт почули, так? От саме з такого жидкого рідкого тіста виходить така смакота. Далі, зараз я хочу показати вам, який він всередині. Подивіться, дівчатка, все, перш за все, пропечене, да? Просмажене. Просмажене. Який він хрусткий, як він рветься. Дивіться, яке тісто. Це щось неймовірне. А смачно то як? Дивіться. Хто вам ще так покаже, як я, Таку красоту. Подивіться, все просмажилося. Нема нічого тут сирого. Мені, правда, незручно тримати камеру, тому ви вже вибачайте. Але це дуже-дуже смачно. Подивіться. Знаєте, що тут без слів. Тут беремо і готуємо. Смакота неописуема. З нього аж сік витікає. Ну, щоб вам так було видно, да? Смачно, дівчатка, дуже смачно. Подивіться. Подивіться, яке все смачне. Сирого немає нічого. Тому готуйте, підписуйтеся, ставте лайки. До наступного відео.